З далекого теплого Тайланду хочу сказати велике дякую клініці у місті Львів Dental Knysh. Те, що пройшло два тижні після встановлення капи цього чуда. Вже нічого не хрустить, не болить. Далі в сторіс буду розповідати, трошки спамити свою історію, як воно сталося. І обов'язково залишу посилання на цю класну клініку. Там працюють класні лікарі, хлопці, дівчата. Усі, усім раджу, усім, хто хоче перестати боятися ходити до стоматологів. Дуже раджу клініку у Львові.
I might be better off without you.